APF Contest 6.1, категорія 9-10 років. Старт починається ось з цієї позиції. Нам треба подолати трапецію і пролізти під планкою так, щоб її не збити. Якщо ви її збиваєте, штраф 3 секунди. Далі перед нами відкривається такий проліт, який треба пролетіти обов'язково використовуючи це кільце. Беремося за кільце і перелітаємо аж до тієї платформи. Після того, як ми зістрибнули на цю платформу, у нас відкривається ось тут простір, який треба перелетіти вниз або на трапецію, або одразу розпочати стрибок в лач. Можна пролітати під низом на перекладину, можна зверху труби, можна через платформочку спуститися на трапецію і стрибнути перший лач. Це перехоплення на турнік. І зістрибнути на нижню трапецію. Далі у нас відкривається наступний лач з перельотом на наступну трубу і далі з перельотом на платформу, з якої треба злетіти вниз на трапецію. Наступна перешкода у нас андербар. Вона буде планочкою. Пролітаємо. Якщо планочка не збилася, все круто. Якщо планочка злетіла, 3 секунди штрафу. Наступна перешкода флайрольчик. Пролітаємо в кільце так, щоб його не збити. Також, якщо збивається, штраф 3 секунди. І кетбеленсом залазимо нагору і пролазимо кільця аж до кубика. За падіння скивається одразу штраф 15 секунд і плюс за кожен крок 3 секунди до наступної платформи. Далі у нас ногохід. Так само кожне торкання підлоги штраф 3 секунди. І рухаємося аж до цієї платформи, де перед нами відкривається баланс. Баланс не складний, всього лише 3 метри. Проходимо його до трапеції, залазимо нагору і відкривається наступний лач в кетліп на ось цю стіночку. Так само перелазимо обов'язково через бік на наступний. І після цього перестрибуємо в кет нагору і залазимо, натискаємо кнопку фініша.